Івана чотирнадцять шість. Ісус сказав: «Я дорога і істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Всім відома доля Ананія та Сапфіри. У святій Першоапостольській церкві вони почали брехати апостолу Петру. Петро сказав: «Ви брешете Духу Святому в Божому домі». Тоді вони одразу впали мертвими, їх винесли і поховали. І тоді ми розуміємо, що відбувається з Ананієм та Сапфірою, те саме, що коли первосвященник заходив, і десь щось, може, неправильно подумав або щось не те в житті його було, і він гинув. Коли до святого святих заходив, і його тільки звідти відтягували. Господь відкриває, дає велику благодать, милість, відкриває людям нову дорогу і живу, живу до Бога, щоб дійсно ми могли усвідомити всю сутність творіння, світобудови і для чого нам тепер життя, щоб насправді більше з'єднатися, пізнати Бога. Як ми його пізнаємо? Через откровення, через спілкування, розум Христа. Алілуя!